Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 24 листопада, вдруге за всю війну, пролунала серія потужних вибухів на північно-амурському залізничному тунелі. Основна логістична гілка і підземна база, понад 300 окупантів під завалами, десятки танків, артилерії, легкої броньованої техніки знищено. Вибухи з двох сторін тунелю та посередині, всі комунікації спалено, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Зазначимо, залізничний тунель на Байкало-Амурській магістралі, скорочено БАМ, відкритий 5 грудня 2003-го. Свою назву тунель отримав за назвою Північно-Муйськогірського хребта в Бурятії, який він пронизує наскрізь за протяжністю 15 кілометрів, є найдовшим тунелем Росії. Північно-Муйський гірський хребет був однією з найскладніших ділянок залізниці. До відкриття Північно-Муйського тунелю потяги слідували обхідною залізничною гілкою завдовжки 54 кілометри, що складається з численних крутих серпантинів і високих віадуків, включаючи знаменитий чортів міст. Потяг був вимушений лавірувати між сопками, пересуваючись із максимальною швидкістю 20 км на годину і ризикуючи потрапити під схід лавини. На підйомах виникла необхідність штовхати склади допоміжними локомотивами, при цьому шлях займав 2,5 години. Тоді як рух через тунель займає всього 15 хвилин, ділянка вимагала великих витрат на утримання колії, забезпечення безпеки руху. Задля зменшення цих витрат та швидкого руху потягів було вирішено спорудити тунель. Підготовчі роботи було розпочато 1975 року, а прохідницькі роботи розпочато 77-го. Будівництво тривало 24 роки, було завершено 2001-го. Офіційно відкрили тунель того ж року, однак постійний рух тунелем було відкладено до 2003-го. Під час будівництва за офіційною статистикою загинуло 56 осіб. Це не перший удар по тунелю. У ніч на 30 листопада 2023 року під час проїзду тунелем вантажного потягу пролунало декілька вибухів. За інформацією, поширеною новинними виданнями, у тунелі спрацювали 4 вибухові пристрої. До складу вантажного поїзда входили 41 цистерна з паливом, 3 цистерни з авіаційним пальним та 6 вагонів з чорним металом. Рух тунелем на перегоні Ітекіт Оку Сікан Східно-Сибірської залізниці було зупинено. Наступного дня, 1 грудня 2023 року, вибухнув вантажний потяг, що прямував обхідним мостом. 4 цистерни з паливом згоріли. Ще дві отримали пошкодження. Паливо розлилося на площі 150 квадратних метрів. Унаслідок вибухів будь-який рух БАМом було повністю зупинено на невизначений час. Китайці навіть відкривали нібито вогонь по диверсантах з своєї сторони. Втім, про жертв ДРГ нічого не відомо. 1 грудня 2023 року російське східне міжрегіональне слідче управління на транспорті порушило кримінальну справу за частиною 1 статті 205 КК РФ «Теракт», тоді як в українських новинних виданнях організацію цих вибухів Поклала на Службу безпеки України. Однак там заперечили свою причетність до вибухів. Телеканал CNN заявив, що його джерело в українських спецслужбах зізналося, вибух організований СБУ, яка обрала даний об'єкт, оскільки вважала його єдиним великим залізничним сполученням між Росією і Китаєм, і що для диверсії використовувалось 4 вибухові пристрої. Рух на перегоні Ітекіт Окусікан відновився 22 грудня в 23:20 за місцевим часом. Сьогодні в 16:04 він знову зупинений. Центр громадських зв'язків Федеральної служби безпеки РФ повідомив про буцімто затримання підозрюваного в підриві двох поїздів. За даними російської спецслужби, підозрюваний 52-річний громадянин Білорусі, з якого затримано в Омській області та який зізнався в тому, що працював під контролем українських спецслужб, отримав вказівки іншого громадянина Білорусі, який мешкає в Литві, також діє під контролем спецслужб України. За оприлюдненою версією ФСБ, підозрюваний забрав магнітні міни із схованки та заклав їх на цистернах вантажних поїздів у північно-байкальському районі Бурятії з метою руйнування об'єктів критичної транспортно-енергетичної інфраструктури. Раніше цілями підривів 29-30 листопада були поїзди з нафтопродуктами, що прямували за маршрутами Тайшет, Тинда і Тайшет, Нерюнгрі. ФСБ показала оперативне відео із затриманням, який каже, що його знайомий попросив провести посилку за винагороду. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.